Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні у випуску послухаємо інтерв'ю Олександра Усика, який висловився про завершення кар'єри, та що про це думає промоутер Френк Уоррен. Також Джозеф Паркер скаже декілька слів про бій з Даніелем Дюбуа 22 лютого. Після чого послухаємо заяви із прес-конференції Дениса Берінчика та Кішона Девіса, які поб'ються близько 6 ранку за київським часом у суботу. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Розпочнемо зі слів Усика. Як довго ще збираєшся продовжувати? Я думаю, що не більше 2 років. 2 або 1,5 роки. Хто прийме це рішення? Це будеш ти, чи буде це твоя дружина? Або, можливо, твої діти? Чи, можливо, це буде твоє тіло? Чи є у тебе стратегія виходу? Це кількість боїв або період часу? Я відчуваю, що почуваюся чудово. Сім'я? Я відчуваю, що у мене є ще 2 бої, щоб підготуватись. Не більше. Всього 2. Це будуть бої у надважкій вазі? Чи, можливо, ти ще повернешся до крузервейту? Ні, я думаю, що це неможливо. Тому що 6 років працювати, а я працював, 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 їв, їв, їв. Я піднявся, а тепер опускатись? Це буде важко, тому що ми даємо свою кров, проводимо перевірку. Мій тренер і моя команда говорять: гей, слухай, це погана ідея повертатися в крузервейт, тому що ти не молодий хлопець. Тобі не 24-25. Це моя команда, а це не я.
I
Мені 38, добре, я молодий. Дуже молодий, послухайте. Я люблю танцювати.
okay,
Добре, я відчуваю себе чудово. І моє тіло, я думаю, я зможу. Я зможу битися без проблем. Хто виграє в бою Дюбуа Паркер? Та за кого вболіваєш? Моя команда Ready to Fight зробила прогноз 52% на Дюбуа та 48% на Джозефа Паркера. Тож Дюбуа невеликий фаворит? Так. Чи буде переможець цього бою твоїм наступним суперником? Я проведу бій з тим, хто переможе, з Джозефом Паркером чи Даніелем Дюбуа. Без проблем. Чи покращився Даніель Дюбуа з тих пір, як ти бився з ним? Та чи бачиш ти покращення Дюбуа після бою з Ентоні Джошуа? Ні, це бокс. Я думаю, що Даніель Дюбуа переміг, це факт. Але я думаю, можливо, що у Джошуа були проблеми з підготовкою. Я не знаю, можливо. Але це залишається фактом, Даніель Дюбуа переміг. Зараз він чемпіон світу. А промоутер Френк Уоррен заявив: о, Британія виводить Усика з гри, і тепер ми є центром світового боксу на надважкій вазі. І все, через що пройшли наші хлопці, я обертаюсь назад і насправді бачу, що деякі з них насправді хороші. Багато великих та легендарних імен. До цього було багато американців, а тепер подивіться, це все британці. І навіть коли Усик бився, це здебільшого були британці, найкращі супертяжі, і ми благословенні ними. Далі послухаємо, що сказав Джозеф Паркер у свіжому подкасті. Кожен бій у карді 22 лютого – це протистояння за чемпіонство або за проміжне чемпіонство світу. І кожен бій заслуговує на те, щоб стати заголовком шоу. Тому дуже приємно приймати участь у такій події. Я готовий наносити пошкодження, і я вірю, що Дюбуа готовий. Він дуже впевнений у собі, і це справедливо через попередні виступи. Але я також впевнений у собі, хоч і не бився так багато разів за останній час, але я багато тренувався. Я бігав, займався боксом, займався гирями, робив усе добре та гарно харчувався. І все це я збираю перед вечірнім боєм 22 лютого. Я стрибав у холодну воду та таке інше.
Але отримувати важкі удари протягом 12 раундів буде ще важче. Але це частина цього. Я відчуваю, що моя витривалість та фізична форма зараз набагато кращі. І зараз я проводжу четвертий бій поспіль у Саудівській Аравії. Дюбуа намагатиметься вийти на мене як бульдозер. І саме тому я маю вибирати удари, бути розумним і працювати над своїми рухами. Зараз план полягає в тому, щоб виграти титул, а потім боротися за беззаперечне чемпіонство. Адже це мрія кожного бійця стати абсолютним чемпіоном світу. І ці можливості прямо зараз переді мною. Як гадаєш, Усик буде в Саудівській Аравії? Так, я думаю, що він буде там. Я впевнений, що він хоче бути там особисто, щоб подивитися, адже я знаю, що він вже бився з Даніелем. І я сподіваюся, що також будуть присутні Ентоні Джошуа, Тайсон Ф'юрі та багато інших знаменитостей та акторів, адже це велика подія. А як щодо повернення Володимира Кличка? Адже ти зустрічався з ним у пустелі. І я думаю, що Кличко підтримує себе у хорошій формі. І я думаю, що ніколи не можна говорити ніколи. Він зараз у чудовій формі і він завжди був хорошим бійцем. Ходять чутки, що він може повернутися, тому він зможе провести бій у надважкій вазі. Він підтримує себе у формі, проводить спаринги, і якби він повернувся, на це було б цікаво подивитись. І на завершення перейдемо до прес-конференції Дениса Берінчика та Кішона Девіса, які зробили заяви перед боєм, який відбудеться близько 6 ранку за київським часом у суботу, 15 лютого. Трансляція буде в нашому Telegram-каналі у підкасті зверху та описі під відео. Але почну раніше, так як у карді буде бій Джареда Андерсона проти Маріоса Коліаса. Кішон Девіс на прес-конференції звинуватив Берінчика у расизмі. За його словами, Девісу в номер надіслали банани, кавун та записку від аноніма. Цей хлопець приїхав до Америки, щоб передати мені банани та кавуни з запискою. Це професійно? Вважаю, що це расизм. Щойно ви зробили цю бійку особистою. Я сприйняв усе це як расизм і купив щось для тебе. Подивіться його тренера. Я тебе поб'ю у п'ятницю. Мені начхати на весь твій досвід. Аматорський досвід. Мені начхати на твою срібну медаль на Олімпіаді. Щодо Берінчика, то він теж висловився.
Хочу сказати, що я не розмовляю і тим паче не пишу. Я бачив його пости в Інстаграм. Нічого не маю особистого для нього. Если тебя это задело за живое, ну, соберись и иди сделай вес, потренируйся последний раз. И сегодня твой час на этой пресс-конференции, а мой будет на ринге. Для начала пускай сделает вес, чтобы был в весе, и тогда мы примем решение в пятницу с ним на ринге. Дуже тяжко працював 25 років, щоб бути тут. Це то, що у мене 350 боїв, 500 вуличних боїв і одна перемога на кулачних боїв і 19 або 20 перемог найближчим часом. Мабуть, через рік, через два він стане чемпіоном світу. Я покажу найяскравіший бокс, який люблять, тому що Україна найбоксерська держава у світі, і ви все побачите у п'ятницю. Я тебе желаю удачі, братишка.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!